Вітаю у Т Т С К. До вашої уваги шахтний твердопаливний котел Бізон Еф Ес Тріо потужністю дев'яносто дев'ять кіловат. Котел має ручку для швидкого розпалу палива, у якості якого можна використовувати вугілля, дрова, брикети, тирсу. Котел оснащений круглим димарем діаметром двісті двадцять міліметрів. Для зручності користувача патрубки зворотнього трубопроводу знаходяться на лівій і на правій стороні котла, а подача на задній стінці діаметрі п'ятдесят міліметрів. Фурнітура дверцят та ручок якісна, завантажувальні двері оснащені газліфтом для легкого відкривання. Паливо завантажується в котел вертикально, розмір завантажувального вікна вісімсот на шістсот десять міліметрів, камера згоряння глибиною тисяча сто десять міліметрів і об'ємом п'ятсот п'ятдесят літрів, колосникові грати чавунні. Конвективний теплообмінник має три ходи у вигляді вертикальних полиць з постійною циркуляцією теплоносія. За допомогою ручки ми відкриваємо або перекриваємо ходи теплообміннику, тобто із трьох ходів буде працювати тільки один, щоб котел швидше вийшов на робочий режим, а після розпалу ми його закриваємо і димові гази проходять через три ходи. Теплообмінник виготовляється із сталі товщиною п'ять міліметрів. Габаритний розмір котла будуть в описі відео. У нижній частині розташовується зольник, оснащений ящиком для збору золи. Максимальний робочий тиск у системі опалення дві атмосфери або бари. Доставка адресна і безкоштовна. Для консультацій телефони на екрані. Дякую за увагу.